Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Дякую вам за вашу присутність на моєму каналі, за те, що ви переглядаєте, пишете свої коментарі, за ваші підписки. Це все мене підтримує і дає мені наснагу для роботи. Зараз хочу вам запропонувати такий розклад на три варіанти, на трьох різних колодах, і він не буде таким незвичайним, але це такий розклад, котрий хвилює кожну жінку з утра до ночі в будь-якому віці. Що думає про вас, які почуття, які дії від загаданого чоловіка? Загадуйте свій мужчину. Чоловіки, до речі, теж можуть дивитися цей розклад, але перекручуйте все навпаки. Якщо дивиться чоловік, то просто е, загадана жінка буде звучати. Ну, оскільки в мене більш аудиторія жіноча, то я так буду вже казати. Ну, а е, чоловіки пристосуються. Тобто ви загадуєте людину, можете загадати одного, двох, трьох, тому що і партнерів може бути багато, може бути друг, може бути чоловік, може бути кохана людина. Вам самій відомо, що це за людина. Загадайте, подивимося, що думає про вас людина, які до вас почуття і яких дій вам у цієї людини чекати. Перед вами три колоди. Це універсальний ключ, червоне сердечко, це мій улюблений арканум, біле сердечко. І це чаклунське таро, золоте сердечко. Обирайте. Перші два варіанти я так трошки в сторонку, щоб вони не заважали. Так, і почнемо з першого варіанту. Червоне сердечко. Зараз побачимо, що там відбувається, які думки. Спершу, як завжди, спитаю, от зараз в яких енергіях знаходиться ця людина. Це дуже важливо, тому що наші настрої міняються, у когось щодня, у когось щохвилини. Від подій навколо, від ваших же ж відносин все то залежить. Ну, то й подивимося, в яких енергіях зараз перебуває та людина, кого ви загадали. П'ятірка пентаклів. Ой, тут проблема на проблемі і проблемою поганяє. Ну, по-перше, зараз щось у цієї людини, ну, я буду казати, в цього мужчини, в цього чоловіка, кого ви там загадали, непереливки з грошима. От не хватає. Чи то вклався і промахнувся, інвестував кудись і нічого не вийшло, можливо, щось тут з боргами відбувається, можливо, щось відбулося з роботою, з бізнесом. Тут просто, я не скажу, що це крах, але зараз на сьогоднішній день людину хвилює нехватка грошей. Нехватка тут ідей, причому серйозна у цієї людини. Ще що тут, відчуття, що його всі покинули. От я один, я борюсь, в мене куча проблем, мені треба й те вирішити, і се вирішити. І я один, один, один. Відчуття самотності, Знаєте, можливо, така осіння хандра. Ну так, трошки він тут засумував, цей чоловік. Спитаємо, які у нього думки про вас. Що ця людина думає про вас? А він вас чекає. Можливо, ви знаходитесь на відстані. Тут карти кажуть, що між нами відстань. Ай, цей чоловік, знаєте, як хатіко, сидить і чекає. Він весь час чекає вас. Можливо, ви розмовляли про зустріч, тому що або е, певні, повинні відбутися, відбутися якісь певні події, після яких ви маєте зустрітися. Але він уже аж навіть дождатися не може. Боже, думаю, ну коли вже, ну коли вже. Тут я не можу сказати, хто до кого, чи ви до нього, чи він до вас. Але тут йде розмова про, про зустріч. Ви вже давненько в розлуці, ну, півроку це саме менше, а так давненько ви вже в розлуці. От, і він тут чекає. Можливо, він ще чекає від вас якогось рішення. І він думає, ну що вона собі думає, ну чому вона ніяк не вирішить? Це ж вирішується якась ваша там доля чи якесь ваше майбутнє. У нього просто голова пухне, що тут ніяк ви щось не вирішите. Але я вам так скажу, ось він довго чекав, але ваша зустріч, вона шалено наближається. Він думає про те, що ви все ж таки, скоріше всього, якось мобілізуєтесь, концентруєтесь, якось вирішите свої питання і нарешті, врешті-решт, це видвинетесь десь в дорогу. Тому що вісім жезлів – це карта пересування, швидкого пересування, це карта зустрічі, якихось новин здалеку. От. Думає, думає, де ви, коли ви з'явитесь, чи коли я вже до тебе приїду. Оце в нього така головна біль. Питаємо, які почуття до вас у цієї людини. Почуття є. Карта помірність каже, що певний час вам навіть було так добре, що просто як ангел крилами накривав. Але все-таки між вами щось відбулося. Можливо, це відстань зробила своє діло, і між вами почуття в нього є, але якось так, знаєте, він себе дійсно, от по цій карті, ну, він себе відчуває якимось покинутим. Можливо, ви чимось зайняті, можливо, ви якось не відповідаєте на його дзвінки, він тут, бідний, переживає, Боже, не дай Бог вона там когось собі завела, представляєте? От. От почуття є, але він в голову собі може допускати будь-які е, думки. І ще я вам хочу сказати, що от сполучення цих карт дає, ну, трошки таке, знаєте, як хворобливе відчуття. Скоріше всього, він якось Гоне від себе ту думку, що, можливо, з вами щось не так. А вдруг ви йому зараз скажете: слухай, я оце подумала, подумала, і ми з тобою розлучаємося. Він так цього боїться, аж він аж, аж фізично хворіє, щоб, не дай Бог, цього не відбулося, щоб ніхто третій не вліз в ваші стосунки, щоб нічого жахливого не відбулося. Це для нього дуже от так от, прям душа болить. Можливо, є якийсь прецедент, можливо, тут все-таки трійка мечів, це все ж таки хтось вмішується до вас. Хтось заважає, а він тут хоче з усієї сили захистити, ну, ваш, ваш союз. Тут неважливо, ким ви одне одному доводитеся, чи то ви подружня пара, чи то ви просто зустрічаєтеся. Будь-які тут можуть бути відносини. Він дуже хоче захистити їх, щоб ніхто не втручався. Можливо, оця вся ситуація трохи якось притупила його почуття. Вони є, але вони, знаєте, тут немає цих метеликів в животі. Тут таке відчуття, аби не втратити тебе, аби тебе не втратити. Так. Ну, запитаємо тоді, що, які дії від нього очікувати? Яких дій вам від нього очікувати? Діяти він буде. Він не хоче, щоб між вами були якісь недомовки, щоб якісь були секрети, таємниці. Він цього дуже не хоче. Тому він хоче скоріше зустрічі. Якщо ви не їдете до нього, він до вас приїде. Обов'язково. Тут є рух, є пересування, тут є такий момент, коли, що б не було, ця людина повинна вас побачити, заглянути вам в вічі, назвати речі своїми іменами і нарешті визначитися, розумієте? Тому сказати, що він там десь буде захований в куточку, сидіти від вас чогось. Він почекає, розумієте, наразі це ж у нас і війна йде, і, можливо, є якісь неможливості, але йому це не, за, не на заваді, розумієте? Він просто або чекає можливості, або ви повинні приїхати. Ну, це загальний розклад, він може проігруватися по-різному. Відбудеться чи у вас зустріч? Однозначно. Зустріч у вас відбудеться, у вас дуже багато прив'язок, ви один одному повинні щось, ну як винні, ви один одному і допомагаєте одночасно, і він без вас не може, ви без нього не можете. Тут таки, да, я так думаю, що відстань, вона зробила своє діло, ви трошечки охолонули один до одного, трошечки появилися ревнощі, якісь непонятні ситуації возникли, можливо, десь хтось щось сказав, це такі, знаєте, бувають доброжелателі, родичі. От. Але загалом чоловік хоче з вами зустрічі цей, він її дочекається. Я ж кажу, не прийдете ви, ви прийде він. І, в принципі, коли ви зустрінетеся, ви будете розуміти, що, ну, вам треба бути разом. Тут все у вас буде добре, просто, просто важкі часи зараз. Оце такий в мене получився перший варіант. Другий варіант – біле сердечко і колода арканом.
Спитаємо, що тут, хто загадав колоду Арканум, біле сердечко, питаємо, в яких енергіях знаходиться та людина, мужчина, чоловік, друг, брат, коханий, кого ви там задумали, в яких енергіях. Королева жезлів. Ну, по-перше, дуже активно щось робить, клопочеться, зайнятий справами по горло. Просто таки аж земля під ногами в нього горить, бігає з одного кутка в другий, чогось добивається, щось вирішує. Він знаходиться в жіночих енергіях, про що це каже, що в нього є якісь контакти з жінками цієї людини. Ну, це не обов'язково, там ви собі не накручуєте себе, це можливо бути і родичі, і мати може бути, і подруга, це можливо бути, можливо бути якісь начальниця може бути, або співпрацівник, або, ну, розумієте, це більше тут про, про таку, про енергійну роботу. Він заклопотаний настільки, що аж просто, не знаю, хоч би вас би згадував, так заклопотаний. Можливо, він являється лідером десь в якійсь компанії чи якійсь організації. І от, і зараз перед кінцем року дуже багато якоїсь відповідальної роботи. Треба одночасно бути в декількох місцях. Він просто ось розривається. Які думки про вас в нього? Слухайте, так ви парочка. Ви однозначно пара, подивіться. Які думки про вас? Та він вас любить просто-напросто. Ця людина любить вас. Що б там між вами не відбувалося, що б ви там не, не думали, не накручили, він вас просто любить. Тут, можливо, ви разом щось робите, тому що тут такі одностихійні енергії, тут таке <laughs> два сапога пара. У вас однакові емоції один до одного, і тут ви разом зайняті, можливо, це дійсно пара, яка зайнята якоюсь справою. І, можливо, це якраз, я кажу, жіноча енергія, можливо, це він якраз про вас, про вас думає. А ви, скоріше всього, королева кубків, рак, риба, скорпіон, як варіант. Ну, це не обов'язково. Просто це ми подивилися його сигніфікацію, в яких він енергія, це просто карта активності на таке питання. Але тут ви стоїте поруч. Я так думаю, що це, в принципі, добра така пара, це такий добрий союз, люди зайняті, і все, в принципі, поки що йде так, як потрібно. До речі, в нього така, знаєте, пристрасть до вас така прям. Можливо, ви збираєтесь в якусь поїздку, і тут ви якось обговорюєте, коли ми їдемо, там, що ми будемо вирішувати в цій поїздці. Тобто тут таке йде ще про поїздку дуже багато. Які почуття в нього до вас?
Так, похоже, ви так заклопотані роботою, що вам уже пора сісти, побалакати за стіл перемовин і трохи якось зупинитися. Тому що у вас тут показано, він мені зараз не показує почуття, але він каже, нам потрібно в нашому домі щось поміняти. От щось кардинально треба змінити. Тут е, е, два рицаря поруч, тут щось про дорогу йдеться. Десь ви збираєтеся. Про дорогу, чи з дому, чи в дім. І тут він більше якось про це каже. І це, ця поїздка чомусь дуже все кардинально поміняє. Тут він більше показує мені стабільність. Він каже, що я хочу, щоб у нас в домі було свято, щоб у нас було добре, я не хочу ніяких непорозумінь. Робота нас з тобою загнала, як диких коней, і ми з тобою за тією роботою не бачимо один одного. Треба щось міняти, отак він каже. Чого вам чекати від нього? Так, ну, похоже, ви тут дійсно сильно забігалися в роботі і, можливо, за роботою не помічаєте головного. От, знаєте, от оця вся пригруженість ваша, оця заклопотаність, можливо, погоня тут чи за бізнесом, чи за чим, вона якось прикриває вам щось дуже особливе. Про що тут мова? От які в нього дії? Чого вам від нього чекати? Він від вас скоріше чекає. Він каже, колись вона була така ніжна, їй хватало, вистачало часу і на мене, там, і на дітей, і на кухню, і на себе. Зараз вона десь, вона вічно пропадає, вона зайнята, заклопотана. Коли ж уже вона на мене зверне увагу? Отак от. Каже, в мене таке відчуття, що я її втрачаю. Він буде чекати, коли ви будете до нього проявлятися більше. Тут просто люди загнані роботою, і чоловік просто іноді думає про те, що, Боже, Боже, за роботою вона не бачить, не чує і мене. Ну, між вами є почуття, ви, це ви пара, ви пара. Ну, вам треба якось трішки повернутися один до одного, більше уваги тут приділяти. Можливо, у вас пов'язана робота якось з командировками, з відрядженнями, вибачте, відрядження, коли ви якось десь в роз'їздах, він собі, ви собі, а потім, коли ви зустрічаєтеся, можливо, це дуже короткий час на зустрічі, і ви не встигаєте навіть, ви тільки питаєте, як пройшов, все добре, все добре, так, давай оце, оце розплануємо, і знову розбіглися. Розумієте, а де пестощі до нестями, а де шалене кохання? Ви його втрачаєте, хоча воно між вами є. Чоловік цей ваш, вас дійсно любить, і тут він мені показує, що ви його пара, ви вдвох, і все однозначно. Ви для нього кохана жінка, і він каже, я так хочу це все зупинити, я хочу, щоб це було по-іншому. Тож прислухайте, дівчата, до цього чоловіка, прислухайтесь, бо він, бідняга, страдає, що ви там вся зайнята. Так, і третій варіант у нас золоте сердечко і колода чаклунське таро.
Давайте запитаємо думки, почуття, дії загаданої людини. І спершу сигніфікація, в яких він там зараз енергіях перебуває. Що там він зараз? Думки. Живчик активний, якусь нову справу затіває, горить новим ділом, шукає подібних собі. Ну, <laughs> таких, знаєте, це якесь новаторство, якесь новшество. Якась дуже активна робота, нове починання чомусь, чогось, чогось нове починання. Така людина, ну, дуже активна, і він дуже задоволений, в нього щось виходить, так сказати. Точно щось планував, планував, і тут нарешті, як то кажуть, пазли сошлись. Які в нього думки про вас? Ну, можливо, це дійсно щось новеньке, тому що тут така, знаєте, закоханість є така. І він, до речі, думає, що він теж вам подобається, що ви теж маєте до нього почуття. Скоріше всього, ви все ж таки проживаєте сумісно, бо тут є четвірка, четвірка жезлів, а це сумісне проживання. Можливо, в когось із вас свято якесь буде отот, і він думає, що ви до того готуєтеся, і ви трохи, може, зморена, або не знаєте, як що робити. От, він дуже хоче з якимось подарунком до вас. От щось таке. Можливо, це мене скорпіони дивляться, і, можливо, у вас буде день народження, і ви думаєте, що до вас хтось повинен прийти з подарунком. От і він це думає. Думає, вона мене чекає, вона мене все ж таки чекає, а я з'явлюся. Думки про вас є. Трішки ваші відносини чимось підтруєні. Тут є таке відчуття, от таке щось нездорове. Але це, скоріше всього, знаєте, коли все є і хочеться ще, ну, ну не знаю чого вже. Аж, аж так от. Так, почуття до вас. Ага. Почуття є, але між вами все ж таки пробігла кішка. Чорна. Бо тут ви щось трошки губи одне на одного понадували. Але що б там не відбувалося, він, це, знаєте, він на це дивиться скрізь пальці, каже, ну-ну-ну, побачимо, побачимо, ну дуйся, дуйся, ну побачимо, що буде далі. Ти хочеш показати, яка ти самодостатня, що ти без мене обійдешся, ну ти ж знаєш, що це неправда. Ну, тут таке розмірковування в нього. Почуття до вас є. Вони такі, знаєте, стабільні, хоч іноді, звичайно, щось є між вами таке, тяжесть якась, щось не, не виходить так, як вам хочеться. Але, незважаючи на то, все одно у мужчини є до вас чувства.
Почуття є, от, але він тут так, скоріше всього, це неофіційні відносини, можливо, тому що ви можете проживати разом, але немає тут подружнього життя. То він каже, ну ось ти дуєш губи на мене, ось подивлюсь, буду я тебе брати за жінку чи не буду. От поживемо, побачимо, ця карта називається. Каже, я знаю, що ти мене любиш, а я тебе люблю, а ти вредничаєш. Ну нічого, поживемо, побачимо. Знаєте, тут я б сказала так, це є така російська поговорка, милые бранятся, только тешатся. Оце точно тут таке. Ну тут навіть не то, що браняться, просто може якийсь етап, можливо, хтось з вас прихворів трошки. То таке, просто немає настрою. Отак. Які дії будуть в вашу сторону? Ну, якщо там між вами чуть-чуть якась кішка пробігла, то для нього це таке, каже, ну я подивлюсь, поспостерігаю. Тобто він вам дає можливість дойти до тями, все зважити, обдумати все, щоб ви подумали, як вам без нього страшно і важко, і неможливо. Він хоче відчути це, щоб ви це відчули, і він тут з'явиться. Ну, він каже, я завжди перший йду на перемир'я, завжди я йду перший. Як би я не опирався, я завжди приходжу. Королева Пентаклів – це така стабільність в діях. Він уже тут усе міркує, фантазує, уявляє, представляє, як він до вас прийде. Можливо, тут от дійсно у когось із вас буде день народження, бо тут я уявляю, як я їй подарую подарунок якийсь, і вона тут вся розтане і перестане тут оце губи на мене копилити. Оце от таке тут іде. Буде діяти. Ніде ви одне від одного не дінетеся. Тут добрі такі карти. У чоловіка є до вас почуття. От, ви його, звісно, трошечки бочком-бочком. Ну, ви очікуєте, коли він проявиться. Він каже, ну дай мені ще хоч трошечки повредничать. Ну не можеш так от, що я оце буду бігти тобі, а ти будеш опиратися. Так, і між вами є все-таки сварочка. Ну таке, знаєте, це боротьба ума і серця. У вас одна половина каже, ой, та хватить тобі вже дуться, а друга каже, ну подуйся ще трошки. От. Так що таке. Дії від цього чоловіка будуть, почуття до вас є, пам'ятає, любе, купляє подарунок і вже десь збирається в дорогу, щоб, ну, щоб ви зустрілися, чи щоб ви тут щось відсвяткували разом, фантазує, уявляє щось. Ну так, думаю, у вас все буде добре. Третій варіант. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую за увагу.